Доброго дня! Вибачайте, що довгенько відповідав. Хотів зняти вам окреме відео, але ситуація склалася так, що зараз буду купувати новий зварювальний апарат, точніше ще один. Цей все працює, все гаразд з ним, але буду купувати новий. І буду купувати такий самий. Копія в копію. Такої же моделі, все те саме. Навіть рукав той самий. Рукав чотирьохметровий він підтримує. Це про що говорить? Про те, що виріб якісний, він мені зайшов, і я не буду шукати якихось інших аналогів, пробувати, ризикувати. Все, що написано в інструкції, в характеристиках, все відповідає сказаному, нема ніяких розводів, працює він гарно, все, що написано, так той апарат видає. Тому така відповідь. Думаю, що якщо б інструмент був поганий, то би майстер його другий раз не купував. Дякую за коментар, підписка, лайк, всім добра.